Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Любі друзі, хочу поділитися з вами, як робити озвучку на TikTok трансляції, ну, озвучка коментарів. Якщо вас цікавить, зараз покажу вам у дії. Так, де його скачати? Дивіться, заходимо в браузер. Пишемо TikTikFinity. Так. TikTikFinity. І зразу перше посилання, ось. Воно, ось воно. Ой, ой-ой-ой. Щось не то. Ну, ось TikTikFinity. Ну, переходите на це посилання. Ну, коротше, тут заходите, потім ви собі його скачуєте, поняли? Так як воно у мене є, то вже воно підлаштовано, типу, у мене. Ну, тут на цьому сайті ви скачуєте на офіційному. Як налаштувати цю озвучку? Ну, ось відкриваємо TikTikFinity. Тепер ось бачите, типа чат коментант, чат боц і ось чат цей. Ну, це перша галочка, це, ну, типа, включити, виключити. Зараз воно в мене включене. Тут мова українська, ну, ви вибираєте під себе. І тут, якщо у вас преміуму немає, просто ви хочете користуватись, тут звичайний звук. Це рандомний звук, тут налаштовуєте, типа, швидкість, і <clears throat> тут темп налаштовуєте. Тут вибираєте, кого хочете, щоб озвучувало. Тут. Тут як хочете, щоб писались коментарі. Ну, типа, перше, ну, щоб озвучка була, ставите, ну, людина має поставити перше ну, крапку ось, і потім писати слово. І потім тільки озвучить текст. Те, що людина написала, ну, коментарі озвучить. Так само тут рисочку треба. Ну, коротше, ну, ви вибираєте собі для себе, як налаштувати. Далі. Далі. Це є. А, тут модератора вибираєте, якщо ви вибрали тут окремий вид кого, ну тут модераторів можете додати, і хто може тільки озвучувати цей текст. Тоді що? Тут.
Тут я сам даже не знаю, чесно не буду казати. Тут максимально мінімальний текст, ну, типа, від скількох букв хочете, щоб і, ну, залежало до скількох. Це фільтрація спаму, типа смайли не озвучує, і коли людина часто пише, то теж не озвучує. Тут це тестер. Ой, вибачаю, перепрошую. Це тестер. Де ось, наприклад, я написав: "О, привіт".
Тестозер каже: "Оо, привіт".
Поняли? І, ну, а тут ось, ну, блін, вибачаю за якість. Тут ви вибираєте, як хочете, що воно казало. Можете там прибрати оцей нікнейм, цей каже, або просто коментар буде казати. Ну, тут є підсказка знизу. Так, кого зацікавив такий контент, ставимо лайк, пишемо коментар, якщо щось не так. Я перепрошую за якість, будемо виправлятися. Всім дякую, дякую за перегляд.